Доброго дня, шановна комісія. Я Жигулін Дмитро, студент групи КНТ 222М, виконав дипломну кваліфікаційну роботу магістра на тему розробка веб-системи для надання гуманітарної допомоги. Керівником виступає Голуб Тетяна Василівна. Об'єкт дослідження – гуманітарна допомога для ВПО та СЖО в Україні. Предмет дослідження – веб-система для надання гуманітарної допомоги. Мета роботи – розробка веб-системи, яка організовує та прискорює роботу обласної громади для видачі гуманітарної допомоги та надає людям можливість отримувати гуманітарну допомогу, яка буде враховувати їх індивідуальні потреби. Завдання роботи – проаналізувати предметну область та дослідити цільову аудиторію веб-системи, проаналізувати існуючі аналоги та створити порівняльну таблицю, сформулювати вимоги до програмного забезпечення та розробити технічне завдання, проаналізувати та дослідити технології для розробки веб-системи, спланувати проєкт та провести моделювання веб-системи, спроєктувати базу даних та структуру веб-системи, розробити архітектуру та програмну реалізацію веб-системи, створити тест-план та провести ручне та автоматизоване тестування, дослідити стійкість веб-додатку через навантажувальне тестування. Для того, щоб розробити веб-систему, яка задовольнятиме потреби користувачів без використання іншого програмного забезпечення, проведено порівняльний аналіз двох аналогічних платформ «Є-допомога» та «Поряд». На основі опису двох аналогічних платформ створено порівняльну таблицю, яка відображає головний функціонал цих платформ. Також в таблиці розглянуто можливий варіант реалізації веб-системи. Обидві платформи мають функціонал розміщення запитів за попередніми запитами, які обробляються волонтерами та міжнародними організаціями, але ця допомога не є регулярною та не за існуючим розкладом надання. Також платформи мають лише один спосіб створення запиту через веб-додаток за допомогою багатокрокових форм. Виходячи з цього, зроблено висновок, що ці платформи не підходять для вирішення мети дипломної роботи, а саме забезпечення людей регулярною допомогою. Отже, веб-система має забезпечувати авторизацію та реєстрацію користувачів, створення профілів отримувачів, створення, фільтрацію та пошук локацій та отримувачів, авторизацію та взаємодію отримувачів через Telegram-бот, обробку запитів отримувачів, обробку гуманітарної допомоги робітником складу, надання гуманітарної допомоги робітником на видачі, ведення розкладу видачі для кожної локації та отримувачів. Виходячи з цього, потрібно спроєктувати та розробити Telegram-бот для отримувачів допомоги, а для адміністратора, робітника складу та робітника на видачі – додаток. Також виявлено 5 ролей користувачів у веб-системі: отримувач, адміністратор, робітник складу, робітник на видачі та системний адміністратор. Під час аналізу технологій для розробки також створено порівняльну таблицю трьох бібліотек веб-фреймворків React.js, Angular та Vue.js. Всі технології мають схожі характеристики, але виходячи з отриманої статистики та аналізу порівнянь бібліотек веб-фреймворків для фронтенд розробки обрано React.js через високу швидкість, продуктивність, коефіцієнт використання, широку спільноту та розгалужену екосистему.
Отже, фінальний вибір засобів та технологій. СУБД MySQL. Вибір СУБД відбувався між MySQL та PostgreSQL. MySQL є безпечнішою та більш швидкою в обробці запитів, а PostgreSQL підходить до підтримки складних та масивних БД. Веб-сервер Apache, JavaScript Python, бібліотека React.js, веб-фреймворк Django та месенджер Telegram. За допомогою UML створено діаграми прецедентів для всіх акторів веб-системи. Тут зображено два актори – це адміністратор та робітник складу. Діаграми відображають основні функції акторів в системі. Адміністратор може авторизуватися та вийти з веб-додатку, створювати, редагувати та видаляти членів команди, створювати, редагувати, видаляти округи та локації, створювати та видаляти отримувачів та переглядати відгуки. Робітник складу може авторизуватися та вийти з веб-додатку та обробляти запити отримувачів на складі зі зміною їх статусів. Виходячи з специфікації вимог та основних принципів побудови структури, веб-система адаптована для кожного з користувачів. Структура для робітника на видачі включає в себе авторизацію та видачу допомоги. На сторінці видачі допомоги робітник на видачі може знайти потрібну локацію та перейти до видачі, та знайти отримувача або створити його в системі та видати допомогу. Структура для робітника складу включає в себе авторизацію та сторінку обробки заявок. На сторінці обробки заявок робітник складу може знайти заявку та обробити її, змінивши статус на упаковану. Структура для отримувача у Telegram-боті включає в себе авторизацію та головне меню. Головне меню включає в себе відправку відгуків, інструкцію з користування ботом та оформлення запиту на допомогу. Виходячи з вимог, виявлені такі таблиці бази даних та створено ER-діаграму. Таблиця користувачі, ролі, запити, локації, адреси, райони, міста, отримувачі, типи отримувачів, відгуки. Здебільшого сутності мають зв'язок один до багатьох. Під час розробки архітектури створено клієнт-серверну архітектуру веб-системи. Взаємодія між користувачами та сервером відбувається через клієнтські програми, а дані зберігаються в БД. Також визначено архітектуру Telegram-бота, яка має структуру та взаємодію компонентів, що дозволяє боту ефективно виконувати свої функції у віртуальному просторі месенджера Telegram. Основні компоненти Telegram. Клієнт Telegram – це програма, яку використовують користувачі для взаємодії з ботом. Бот може відправляти повідомлення, зображення, відео тощо через Telegram API. Веб-сервер отримує вхідні повідомлення від Telegram API і обробляє їх. Модуль обробки повідомлень – це місце, де виконується обробка всіх вхідних повідомлень від користувачів. Та зовнішній API – це інтеграція зовнішніх сервісів з використанням API. І Django Web Framework використовує архітектуру, засновану на моделі MTV, де модель відповідає за роботу з даними, шаблон за представлення, а представлення за бізнес-логіку. На слайді зображена форма авторизації веб-додатку та головний екран Telegram-бота. Доступ до сторінки авторизації веб-додатку мають всі користувачі, окрім отримувачів. Вони мають доступ лише до Telegram-бота.
На цьому слайді зображено процес створення локацій та обробки запитів на складі та на видачі. Під час створення локації адміністратор вказує адресу локації та розклад, за яким відбувається видача допомоги. Також робітник складу обробляє запити за допомогою форми пошуку та змінює статус запитів. Робітник на видачі шукає потрібного отримувача та видає допомогу на локації. Всі функції, визначені в вимогах до програмного забезпечення, повинні пройти тестування, а саме авторизація користувачів, керування командою, менеджмент округів та локацій, обробка запитів на допомогу, отримання та видача допомоги та оформлення наступної допомоги, створення нових отримувачів та менеджмент відгуків. Тестування проводилось на таких браузерах, як Google Chrome, Opera, Firefox та на планшетних Google Chrome та Safari. Також використано такі інструментальні засоби, як Postman, DevTools, OWASP ZAP, Cypress та Sentry. Всі виявлені на етапі тестування помилки були усунені. Навантажувальне тестування є важливою частиною процесу розробки для забезпечення ефективності та стійкості програмного продукту. Для навантаженого тесту обрано параметри: кількість користувачів 1000, розподіл користувачів 10 нових користувачів кожні 10 секунд та тривалість тесту 5 хвилин. Результати тестування підтвердили стійкість системи під значущим навантаженням. В системі не виявлено критичних помилок, зависань чи інших проблем, які можуть призвести до втрати продуктивності. Час відгуку системи підтвердив очікувану швидкість реакції на запити користувачів при максимальному навантаженні. Отже, розроблено веб-систему, яка включає в себе веб-додаток та Telegram-бот для організації та прискорення роботи обласної громади для видачі гуманітарної допомоги та надання людям можливості отримувати гуманітарну допомогу, яка буде враховувати їх індивідуальні потреби. Веб-систему розроблено для того, щоб поліпшити процес видачі гуманітарної допомоги. Крім того, веб-система ставить на меті пришвидшити проходження черг на пунктах видачі, а також дати людям можливість формувати запити на отримання допомоги в режимі онлайн, які організовують та прискорюють роботу обласної громади для видачі гуманітарної допомоги. Виходячи з цього, виділимо основні аспекти, які вносять інновації. Розробка алгоритмів автоматичної обробки та класифікації заявок на гуманітарну допомогу для швидкого реагування на індивідуальні потреби людей. Реалізація інтерактивного інтерфейсу для користувачів через Telegram-бота для зручності подання заявок. Зменшення паперової роботи для робітників громади та гуманітарних штабів. Пришвидшення черг на локаціях видачі допомоги. Електронний облік отримувачів в системі. Отже, розроблена веб-система задовільно пройшла приймальне тестування та готова до релізу на продуктивне середовище. Дякую за увагу.